Фраза, яка була така дуже революційна. Він сказав, що сьогодні християн криваво ніхто не переслідує. Тобто від нас ніхто не, не вимагає крові за Христа. Але каже, сьогодні суспільство, світ, мода, ідеології роблять, ви, виймають воду з водойми, в якій ми, християни, як риби, живемо, виймають нашу, власне, нам, нам цей наш такий духовний комфорт і залишають нас або помирати, бо це вже буде залежати від риби, чи помирати, чи робити еволюцію, тобто почати ходити, вийти з води і почати, тобто шукати інше середовище сприятливе. І це є, це є набагато важче. Бо риба пристосувалася вже жити, власне, має бути так. Ми, ми іноді так живемо, ну, згідно християнства, має бути так, має бути так, має бути так, має бути так. А дивимося навколо, а все є по-іншому. І тоді я, наприклад, не дивуюся, що дуже багато молоді, наприклад, відходить.